Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запорізькому медіа-центрі відбувся перший брифінг новопризначеного голови обласної військової адміністрації Івана Федорова. Про плани та основні вектори роботи далі. Історію життя лікарки з Поліг, яка виїхала з окупації та продовжує допомагати землякам, розкажемо вже за мить. В Запорізькому академічному ліцеї номер тридцять чотири капітально відремонтували найпростіше укриття. Побували там і наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі ворог спрямував сімнадцять шахедів з тимчасово окупованого Криму по південних областях України. Наші повітряні сили знищили одинадцять безпілотників, проте є влучання. Зокрема, в Одесі пошкоджено недобудовану багатоповерхівку та навчальний заклад. На місце одразу виїхали поліцейські, але через повторне влучання отримали мінно-вибухові травми. А от у Миколаєві від влучання шахеда сталася пожежа на території промислового підприємства та приватного будинку. Рятувальники швидко приборкали полум'я.
Підрозділами Де Ес Ен Ес пожежі було оперативно ліквідовано. Також пошкоджень зазнали багатоквартирні будинки та об'єкт спортивної інфраструктури. Постраждалих немає.
Також вночі під масованим обстрілом загарбників опинилося місто Селидове на Донеччині. Окупанти вдарили по місту вісьмома ракетами. Одна з них влучила в багатоквартирний будинок. Через атаку одна людина загинула, ще семеро отримали поранення, в тому числі й семирічна дитина. З-під завалів рятувальники дістали трьох людей.
Покровський район. Серед ночі росіяни обстріляли Селидове, убили одну людину, поранили ще сім. Пошкоджені п'ятдесят три багатоповерхівки, десять приватних будинків, сім адмінбудівель і двадцять чотири автомобілі.
Ворог продовжує щоденно обстрілювати Херсонщину. А саме такий вигляд тепер мають вулиці села Зеленівка. Минулого вечора ворог здійснив обстріл громади. Під ворожим вогнем опинилася сорокасемирічна жінка. Вона отримала черепно-мозкову травму, контузію та поранення ноги.
Перший прильот як прилетів, то видно десь там сарай, тільки е, таке видно, як е, ну, мелке щось полетіло на вікно. А другий як влетів, а я ж на порогі стояла, мом- зразу, моментально, і другий залетів, і вікно вилетіло, і стекло прямо аж до шкафа туди достало.
На лінії фронту тривають запеклі бої. Зокрема, на Бахмутському напрямку силами оборони відбито вісім атак окупантів неподалік Іванівського та Кліщіївки Донецької області. На відео бачимо, як бійці підрозділу «Ахіллес» за допомогою дронів знищили шість ворожих цілей, а саме гаубицю Мста-Б, самохідну артустановку «Акація» та бліндаж окупантів.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по шести районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по трьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та два склади боєприпасів противника.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. сто сімдесят шість ударів завдали російські загарбники по прифронтових містах та селах нашої області. Гатили з артилерії та запустили майже сімдесят безпілотників. Водночас наші бійці протидіють загарбникам на лінії фронту.
На Запорізькому напрямку наші захисники відбили дві атаки противника західніше Вербового та Роботиного Запорізької області.
Гендиректор МАГАТЕ вчетверте з початку повномасштабної війни відвідав окуповану росіянами Запорізьку АЕС. Зокрема, перевірив дотримання п'яти принципів запобігання аварійним ситуаціям на станції. Наприкінці візиту гендиректор МАГАТЕ запевнив, поки в Україні триватиме війна, присутність місії на АЕС буде постійною.
Під час мого четвертого візиту на ЗАЕС я оцінив дотримання п'яти принципів МАГАТЕ щодо захисту станції та стан поточних систем живлення та охолодження, рівень кваліфікації персоналу тощо. Поки конфлікт не закінчиться без ядерної аварії з радіологічними наслідками, ми не зможемо сказати, що наша робота завершена. Але ми продовжимо. Сьогоднішній день був важливою частиною цих зусиль.
дев'яносто шість бойових частин і підрозділів захищають Запорізьку область. Їхні прапори встановили бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади на стелі біля в'їзду до Оріхівського району. Наші воїни вже прозвали це місце справжнім пантеоном захисників Запоріжжя, осередком сили, козацького духу та патріотизму. Серед оборонців і молодший сержант Данило Борщаненко. На відео оперативного командування «Захід» момент його нагородження безпосередньо під час виконання бойового завдання. Лише за добу дев'ятнадцятого та двадцятого січня його гаубиця зупинила шість спроб противника взяти штурмом українські позиції біля села Копані, а до цього розтрощила міномет та склад боєприпасів ворога.
Указом Президента України номер сорок п'ять сім двадцять двадцять чотири від другого лютого двадцять четвертого року молодший сержант Борщаненко Данило Васильович нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Президент України Володимир Зеленський. Служу народу України.
Поліпшення безпекової ситуації, економічний розвиток регіону та покращення комунікації між владою та людьми. Саме такі пріоритетні напрямки роботи окреслив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров на своєму першому брифінгу на новій посаді. Очільник області, зокрема, наголосив, що продовжуватиме роботу попередників щодо боротьби з корупцією та злочинністю. Також працюватиме влада із соціальним сектором. Планується, зокрема, і розширення міжнародної співпраці, яка передбачатиме нові проєкти та ініціативи.
Сьогодні для нас є вкрай пріоритетним це економічний розвиток регіону. В чому він має відображатися? В тому, що ті підприємці, ті підприємства, які продовжують працювати на території міста Запоріжжя, Запорізької області, це насправді герої, ті, які не прийняли рішення кудись релокуватись, кудись переїхати, а насправді вибудовують і створюють робочі місця саме тут. Тож наша мета як влади, державної влади, місцевої влади всіляко допомогти, створюючи такі умови, щоб була можливість не лише працювати, а й навіть розвиватися, не дивлячись на військовий час.
Обговорили і введення очного навчання в запорізьких освітніх закладах. Зокрема, влада планує вже цьогоріч повернути учнів до шкіл, адже відсутність офлайн-навчання є однією з причин, чому батьки воліють виїхати в інші регіони, оскільки якість дистанційного навчання поступається очному. В ОВА також додають, онлайн-навчання суттєво погіршує процес соціалізації молоді. Аби повернути дітей до шкіл, в закладах перш за все планують обладнати надійні укриття.
Чи можемо ми це зробити до першого вересня? Точно можемо. Підготувати укриття, зробити все можливе в укриттях немає жодної складності. Але я впевнений, що на території міста Запоріжжя і Запорізької області ми будемо впроваджувати також надпередові проекти щодо будівництва безпечних шкіл нового покоління. І в нас вже є попередні домовленості з Міністерством цифрової трансформації, з віце-прем'єр-міністром Федоровим. Я впевнений, що найближчими тижнями ми презентуємо, як це буде виглядати.
Пологівські лікарі продовжують приймати пацієнтів у Запоріжжі. У створеному торік Пологівському центрі первинно медико-санітарної допомоги можуть отримати першу допомогу та консультації як переселенці з тимчасово окупованого міста, так і всі запоріжці. Які послуги надають в медзакладі, дізнавався наш Вадим Сорвін.
Пологівський центр первинної медико-санітарної допомоги працює у Запоріжжі вже рік. Основними послугами, які надаються тут, є консультації сімейних лікарів, підтримка психологів, соціальних працівників та юристів. Психологиня Вікторія Богдан розповідає, у центрі найчастіше працюють із жінками та дітьми, що постраждали внаслідок війни та гендерно зумовленого насильства.
Наша основна аудиторія – це жінки та діти, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, люди, які постраждали від війни. Якщо дійсно людина постраждала від насильства чи від війни, вона дійсно має стрес, так, щоб вона обов'язково зверталася до спеціалістів, бо саме спеціалісти можуть, можуть надати кваліфіковану саме допомогу, комплексну, і буде дійсно легше. І якщо у вас поряд є така людина, то, будь ласка, запрошую скористатися безоплатними послугами нашого центру.
А це Ганна Григор'єва. До Запоріжжя жінка виїхала з тимчасово окупованого Оріхова після смерті свого чоловіка. Понад півроку їздила до своїх дітей, що проживають у різних куточках світу, проте все одно повернулася в Україну. У Пологівському центрі первинної медико-санітарної допомоги проводять заняття з арт-терапії, вкотре завітала з майстер-класом, цього разу з розмальовування пряників до Дня всіх закоханих.
І тут у нас і сирени, і прильоти, але я тут щаслива.
Я працівник культури. От. І зараз, щоб мені не думати про погане, я роблю майстер-класи, я зустрічаюся з людьми, я пишу вірші, во, і я, мене при, запрошують в багатьох колективах, я роблю майстер-класи, зустрічаюся, ми е, спілкуємося, і це е, в мене відводить мою депресію.
У центрі також проводяться різноманітні аналізи та вакцинація, здійснюються профілактичні заходи та оформлення медичних документів. Все це стало можливим завдяки команді пологівських медиків, ділиться головна лікарка Анна Дуб. Такий же центр колись був і в нині окупованих Пологах, проте через сорок днів окупації медичному колективу довелося виїхати, адже загарбники облаштували там госпіталь. Тепер у Запоріжжі лікарі приймають всіх, хто потребує медичної допомоги.
До нас звертаються за медичною допомогою не тільки жителі Пологівської громади, а й Пологівського району, але й жителі Запоріжжя. Тобто будь-яка людина, яка виявила бажання заключити декларацію з нашим сімейним лікарем і отримати безкоштовно повністю, згідно наказів п'ятсот третього, п'ятсот четвертого, допомогу, яка покривається Національною службою здоров'я, вони отримують.
Також в медзакладі є ігрова кімната для маленьких пацієнтів. Тут діти можуть зняти стрес та пограти в розвивальні ігри. А от лікарі чекають на деокупацію та якнайшвидше повернення до своїх обов'язків вже у рідних Пологах. Вадим Сорвін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
До повномасштабного вторгнення ЦНАП Мелітополя надавав громадянам чотириста видів послуг. Після окупації центр було перереєстровано в Запоріжжі і віднедавна в Мелітопольському просторі допомоги саме тут відкрито місце адміністратора. Проте перелік послуг скоротився і наразі налічує лише три види. До ЦНАПу вже звернулися близько сотні мелітопольців. Консультації онлайн відбуваються щодня, а відвідати центр можна у вівторок і четвер з десятої до тринадцятої години. Найближчим часом обіцяють організувати щоденний прийом громадян з десятої до п'ятнадцятої. Також відділення ЦНАПу планують відкрити для мелітопольців, що нині перебувають у Києві та Львові.
Взагалі у нас на сьогоднішній день є три послуги. Це витяг з реєстру територіальної громади, внесення змін, актуалізації до цього реєстру. Також ми приймаємо заявки <clears throat> щодо пошкодженого, зруйнованого майна в зв'язку з агресією Російської Федерації. Ми працюємо в напрямку відкриття реєстрів і дуже скоро, скоріш за все, в цьому місяці запрацюють ще нові послуги, такі як зняття з реєстрації місця проживання, реєстрація місця проживання дітей, ну і взагалі наших громадян безпосередньо в місто Мелітополя.
З охоронця в правоохоронці. Запорізькі поліцейські затримали колаборанта. Житель Василівського району, в минулому охоронець промислового підприємства, у червні дві тисячі двадцять другого року вступив до лав співробітників окупаційного райвідділу поліції. Брав участь у патрулюванні та у незаконних обшуках за місцем проживання проукраїнськи налаштованих жителів громади. Також колаборант був залучений до охорони окупаційних виборчкомів під час проведення незаконного референдуму про приєднання Запорізької області до складу Р Ф. На початку лютого дві тисячі двадцять третього року він не пройшов перевірку на поліграфі Еф Ес Бе, був звільнений та виїхав до Львова. У місті чоловік оселився у своїх родичів і готувався нелегально перетнути кордон у напрямку сусідньої країни Є С.
Сьогодні був затриманий працівниками поліції за те, що співпрацював з злочинною владою Російської Федерації, а саме працював у правоохоронних органах і виконував їхні злочинні накази. В своєму, свої, свою провину визнаю, готовий співпрацювати з слідством і надавати інформацію щодо інших колаборантів, які знаходяться на території окупованої Російської Федерації.
Вивозив з території підприємства запчастини авіадвигунів. Схему налагодив житель Запоріжжя у злочинній змові зі службовцями компанії «Мотор Січ». Протягом півроку незаконно привласнив майна на майже мільйон гривень. Про ці та інші новини в нашому щоденному дайджесті. Крадіжка на мільйон. Обласною прокуратурою викрито учасника злочинної схеми. Використовуючи свої знайомства серед працівників заводу «Мотор Січ», запоріжець налагодив систематичний вивіз із його території запчастин авіадвигунів поза контролем служби охорони. Таким чином, із травня дві тисячі двадцять третього року по січень дві тисячі двадцять четвертого привласнив комплектуючі та деталі до літаків на майже мільйон гривень. Під час обшуків за місцем проживання підозрюваного вилучено гроші, банківські картки, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, чорнові записи, авіаобладнання та зброю. Наразі триває досудове розслідування. Прикордонники затримали двох порушників-рецидивістів, одним із яких виявився житель Запорізької області. Втікачів виявили за допомогою дрона з тепловізором. Вони рухалися у бік державного кордону, щоб нелегально перетнути межі України. При затриманні зловмисників з'ясувалося, обидва не вперше намагаються втекти за кордон і вже потрапляли до рук прикордонників. Зокрема, двадцятичотирьохрічний запоріжець робив це вдруге. Цього разу чоловіки за три з половиною тисячі доларів з кожного скористалися інтернет-послугою з навігації безперешкодного маршруту до сусідньої країни. На порушників складено адміністративні протоколи, справи направлено до суду.
Під час патрулювання містом поліцейські охорони Запоріжжя затримали громадянина із забороненою речовиною. В нього виявили зіп-пакет з імовірним наркотиком. Порушником виявився тридцятидев'ятирічний запоріжець. Протягом лютого це не перший випадок виявлення осіб із забороненими речовинами, зазначили в поліції охорони Дніпровського району міста. Затриманого передали слідчо-оперативній групі. Вкрала сумку з документами, мобільним телефоном та грошима. Запорізькі поліцейські затримали крадійку, яка пограбувала жінку в магазині. У той час, як та приміряла одяг, зловмисниця викрала з кабінки сумку. Крадійкою виявилася шістдесятиоднорічна, раніше не засуджена запоріжанка. Сумку з майном потерпілій повернули, а фігурантці вручили підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Їй загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Триває досудове розслідування. До повномасштабного вторгнення в Запоріжжі перебували майже сто сімнадцять тисяч дітей. З початку повномасштабного вторгнення ця цифра значно збільшилася. Зросла і кількість тих, хто перебуває в складних життєвих обставинах. Таких дітей нині понад сімсот. Раніше їх тимчасово влаштовували в заклади, які опікуються дітьми, позбавленими батьківського піклування. Але з початком повномасштабного вторгнення ці установи евакуювалися. Тому зараз таких дітей тимчасово за можливості влаштовують до родин їхніх родичів або в дитячих лікарнях. Ними опікується не лише служба у справах дітей, а й інші служби та організації. Координацію їхніх дій обговорювали під час міжгалузевої наради у міськраді.
Сьогодні ми більше будемо працювати з дітьми від шести до вісімнадцяти років. Звичайно, намагатися повернути в родину буде все залежить від нас. Хочеться звернутися до поліції, обов'язково звернути увагу все-таки на опитати цю, запитати дитину, які є можливості, куди можна влаштувати її саме зараз, не тільки до лікарняного закладу. Якщо є не тільки родичі, які можуть підтвердити паспортом свої дані, якщо це можуть бути знайомі, хрещена мати, як там зараз, да, дозволяє даже постанова влаштовувати під опіку. Дитину можна залишити. Якщо таких варіантів немає, тоді дійсно ми вживаємо заходи і веземо до п'ятої дитячої лікарні або обласної дитячої лікарні.
Якщо у двадцять другому році було сімдесят три дитини, які були тимчасово влаштовані в заклади охорони здоров'я, то у двадцять третьому році ця цифра сягнула вже ста сімдесяти дітей. Е, основна проблема і питання, яке наразі є у місті Запоріжжя, те, що з початку повномасштабного вторгнення е, заклади соціального захисту, притулки обласного значення, вони евакуалися фактично, і ми залишилися без певних організацій, які могли влаштувати саме наших дітей. Тому було прийнято рішення, що на базі обласної дитячої лікарні і саме нашого медичного закладу п'ятої дитячої лікарні ми розгорнули, так би сказати, палати, місця. Проблема є, І е, іншого випадку, крім тимчасового влаштування саме в закладах охорони здоров'я, місто наразі не бачить.
Також під час наради порушили тему організації навчання дітей, вилучених з родин, які опинилися в складних життєвих обставинах. Можливо, для такої малечі передбачать індивідуальні заняття. Окрім цього, обговорили механізм повернення дітей у родину. В Запорізькому академічному ліцеї номер тридцять чотири капітально відремонтували найпростіше укриття. Воно поділене на дві частини. Окрім педагогів і учнів, ним можуть користуватися і люди, які мешкають поруч з навчальним закладом. Там, зокрема, встановили сучасну вентиляцію, яка працює і на обігрів приміщення, а також аварійне освітлення. Більше розповість Анна Крамаренко.
Капітальний ремонт цього найпростішого укриття тривав торік з жовтня по грудень. Облаштували його в підвальному приміщенні окремо розташованої будівлі майстерень школи. Укриття складається з двох частин. В одній з них облаштована окрема кімната для перебування під час повітряних тривог людей, які мешкають поруч з навчальним закладом. Сховище поділене на кілька локацій, зокрема для вивчення інформатики та іноземної мови, є осередок для руханок, активного спілкування, діяльності читацького клубу, а також допитливих і ерудованих. А ще облаштований простір для корисної творчості.
Зона корисної творчості, там, де наші діти можуть плести обереги для наших воїнів, там, де наші діти можуть, як кажуть, робити своїми руками не тільки браслети, а і ще, ну, от якісь, кажуть, надихаючі такі речі. Ось саме ці квіти робить наша вчитель мистецтва, вона їх навчила образотворчого. У нас таких наразі багато. То хай радує очі, хай надихає, хай знімає стрес, хай буде на користь усім, хто приходить сюди.
На цих фото видно, яким було підвальне приміщення, де облаштоване укриття до ремонту. Тоді до нього з вулиці під час опадів потрапляла вода. Стіни та підлога були мокрими. Аби цього уникнути, відремонтували вимощення всієї будівлі.
Без відмощення далі робити ремонт не було можливості. Також в кінці цього залу у нас є частина приміщення, яке знаходиться не під будівлею, а виходить за межі. Тут колись був тір. Так ось, окрім відмощення, було зроблено укріплення і перекриття цієї частини нашої, як кажуть, зали великої.
Затишна на сьогоднішній день захисна споруда, найпростіше укриття, тому що пам'ятаємо, що раніше тут і заливало дощами, сорок чотири роки нічого тут не робилося фактично. Тут була відновлена відмостка і перекриття фактично, ну і, звичайно, ремонтні роботи, які були здійснені саме в цьому укритті. Стеля, Підлога, стіни, комунікації всі замінені.
В укритті оновили вентиляцію, а також електропроводку та освітлення. Тепер є й аварійне, розраховане на сім годин. Облаштовані санвузли, є медпункт. Також обладнали кабінет практичного психолога. Тут готові надати психологічну допомогу усім, хто цього потребує.
Зараз всі ми знаходимося в такій стресовій ситуації, доволі тривалий вже час. Тому для всіх учасників освітнього процесу, це і вчителі, і батьки, і діти, ми можемо тут займатися, можемо надавати психологічну допомогу, як екстрену, так і можемо проводити різні заняття, які спрямовані на зниження там напруження, тривоги.
Торік в запорізьких школах було відремонтовано тридцять дев'ять укриттів, з них тридцять одне капітально. Цьогоріч в навчальних закладах планують оновити двадцять вісім сховищ.
Ми виконуємо ту програму, яку депутатський корпус був прийнятий ще в двадцять другому році. На превеликий жаль, міському бюджету не виділено наразі кошти для ремонту саме найпростіших укриттів і саме в галузях освіти. Але я думаю, що все-таки на протязі року ми будемо переглядати це питання. Міська влада не стоїть на місці, в тому числі ми шукаємо кошти щодо державної субвенції, ми залучаємо і міжнародних партнерів.
Загальна площа цього укриття п'ятсот вісім квадратних метрів. Сховище розраховане на сто шістдесят вісім людей. Укриття відремонтоване за кошти з міської скарбниці та субвенції, виділеної з державного бюджету. Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Пожежа у дев'ятиповерхівці в Олександрівському районі. Полум'я охопило балкон квартири на сьомому поверсі. Через пориви вітру вогонь швидко розповсюдився на сусідні балкони та житлову кімнату. Пожежу довелося гасити ззовні за допомогою лафетного ствола й автодрабини, а всередині працювали на апаратах на стисненому повітрі. Рятувальники оперативно ліквідували займання на загальній площі двадцять квадратних метрів та не дали розповсюдитись вогню на більш значну площу. шістдесятип'ятирічному господарю квартири була надана медична допомога.
Пожежа ліквідована, горіли домашні речі. На жаль, намагаючись самостійно погасити пожежу, отримав невеликі опіки господар квартири, але від госпіталізації він відмовився. Від Г У Д С Н С України Запорізької області залучались шість одиниць техніки і двадцять вісім чоловік особового складу. Причини пожежі встановлюються.
П'ята дитяча міська лікарня отримала гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Фундація України» в вигляді дитячих ліжок, стільців, столів, шаф та поличок. Зокрема, надійшло два типи ліжок для малечі віком до одного року та для дошкільнят. Їх розмістили у відділеннях інтенсивної терапії, екстреної медичної допомоги та у центрі діагностики та лікування алергологічних та соматичних захворювань. У закладі додають, гуманітарна допомога у такий складний час є неоціненною.
На сьогодні ми отримали, і за що дуже вдячні, благодійну допомогу від фонду Фундація України. Допомога надана в форматі матеріально-технічного оснащення. Це дитячі ліжка в кількості п'ятдесят штук, це ліжка для немовлят тридцять ліжечок. Такий, скажімо, складний для нашої країни час, військовий час, ми дуже вдячні за підтримку і, звісно, сподіваємося, що наше знайомство переросте в міцну дружбу і подальшу співпрацю.
Запорізька міська дитяча лікарня номер п'ять, вона спеціалізована, вона надає широкий спектр саме послуг консультаційних, багато спеціалістів. Тут дуже потужна діагностична база, інтенсивна терапія. Але саме в обновленні мебель ліжкового фонду було вкрай важливо знайти партнерів, і саме наші партнери Фундації України, вони відгукнулися на цю пропозицію, і лікарня сьогодні отримала більше сімдесяти ліжок.
Разом з ліжками лікарня отримала також стільці, столи, м'які меблі та шафки для зберігання речей. Загалом близько двохсот одиниць інвентарю. Медики створили з них зону відпочинку на четвертому поверсі, аби маленькі відвідувачі почувалися комфортно та не нервували. Волонтери кажуть, це перший приклад співпраці з дитячою лікарнею номер п'ять, проте переконані, точно не останній, адже вже мають у планах кілька проєктів.
До нас звернулася дитяча лікарня з потребами, такими як меблі. Вони роблять своїми потужними, ну, можливостями ремонт, а ми вже надали їм меблі, щоб облаштували вони свої відділення та кімнати для відпочинку дітей. Це допомога від наших партнерів, Мальтійська служба допомоги. Ми їм дуже вдячні за те, що вони підтримують Запорізьку область та е, дають нам змогу виконувати багато проєктів, які ми реалізуємо як у Запоріжжі, так і в прифронтових містах.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі ем те ем.